Ось таких гігантських солом'яних діда та бабу встановили при в'їзді в село Озерко колишнього Здолбунівського району. Висота фігур становить 4,5 метри.
Я рахую, що дід, баба – це є натуральні наші українські жителі. В селі молоді мало, лишається дід і баба.
Мешканці села кажуть, що для них праця не тільки там, де людина сіє хліб або садить дерево, а й там, де створює прекрасні умови для себе та інших. Вже другий рік поспіль працівники «Агроконсалт АВ» після жнив оздоблюють в'їзд у село Озерко велетенськими солом'яними фігурами.
Тут кожен другий, може сказати, машину стопується і робить фотографії. І я думаю, люди довольні за це. І коли я бачу тут маленькі дітей роблять фото, тоді я дуже довольний.
Діда та бабу з круглих тюків соломи склали усього за 2 дні. Працювало над цим декором четверо людей. Найважче, кажуть майстри, було виготовляти обличчя.
Один <laughs> цілий день пішло на те, щоб намалювати обличчя для баби з дідом. Ось. Одежа в нас була вже готова з минулого року, трішки докупили. І ось за 2 дні Люда Вітрук і Галина Васильівна, ми брали їх, прибрали, прикрасили. Високо, бачите, нам погрузчика підвозили, ми на погрузчику піднімали вас. Ну, було дуже цікаво і було страшно, ну, але те того варто. Я думаю, що всім подобається.
Наступного року на цьому місці планують встановити вже інших солом'яних героїв. Тім, хто саме прикрашатиме початок села Озерко, нині секрет. Ініціатори такої фотозони тримають інтригу. Олеся Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.